Вітаю вас, діти! Сьогодні я розповім вам про творчість одного дуже відомого та талановитого композитора. А звуть його Йозеф Гайдн. Франц Йозеф Гайдн – австрійський композитор, представник віденської класичної школи, один з основоположників таких музичних жанрів, як симфонія і струнний квартет. Народився тридцять першого березня тисяча сімсот тридцять другого року в невеликому містечку Рорау, Нижня Австрія, в родині каретного майстра. Любов до музики Йозефу прищепив батько, який захоплювався вокалом. Хлопчик мав чудовий слух і відчуття ритму, і завдяки цим здібностям був прийнятий в церковний хор в невеликому містечку Гайнбурга. Пізніше він переїде до Відня, де буде співати в хоровій капелі при кафедральному соборі Святого Стефана. Гайдн мав норовливий характер, і вже в шістнадцять років його виганяють з хору, в той період, коли у нього став ламатися голос. Він залишається без засобів до існування. У такому безвихідному становищі юнак береться за різну роботу, працює слугою композитора Ніколи Порпора. Бачачи таку любов юнака до музики, Порпора пропонує йому посаду компаньйона камердинера. Це положення він займає близько десяти років. В якості оплати за працю Гайдн отримує уроки музичної теорії, з яких багато дізнається про музику і композиції. Поступово матеріальне становище юнака поліпшується, а музичні праці увінчуються успіхом. Гайдн шукає багатого покровителя, яким стає імперський князь Пал Антал Естерхазі. Уже в тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році юний геній складає свої перші симфонії. У тисяча сімсот шістдесят першому році Гайдн стає другим капельмейстером при дворі однієї з найвпливовіших сімей Австрії. За досить таки тривалу кар'єру при дворі він складає величезну кількість опер, квартетів і симфоній, всього сто чотири. Він стає відомим не тільки у себе на батьківщині. У тисяча сімсот вісімдесят першому році Гайдн знайомиться з Моцартом, який стає його близьким другом. У тисяча сімсот дев'яносто другому році знайомиться з молодим Бетховеном і бере його в учні. По приїзду до Відня Гайдн пише дві свої знамениті ораторії «Створення світу» і «Пори року». Свої останні роки Гайдн проводить у Відні. А зараз давайте послухаємо один з його творів, який називається «Дитяча симфонія».